Ей, привіт, народе. Це досі Long Dark, це досі я, Андрій. Зараз продовжуємо виживати. Створили в попередній серії нову сесію, тому що я в одній з попередніх ми трішечки змерзли. Довго гуляли в холоді. Так. Будемо ремонтувати те, що в нас є. вісімдесят дев'ять відсотків це не так вже й погано. Туристичні черевики. По-моєму, туристичні черевики мають мати більший захист. Але як мінімум ми можемо поки ці розібрати. Шкарпеточки і зайнятися ремонтом нашого одягу. Це буде нам корисно. Розібрати. Спортивні шкарпетки, думаю, холодніші, ніж ті, що у нас зараз є. У нас зараз альпіністські, здається. Так, супер. Ці підштанники нам би здалося ще й поремонтувати. Вони нам будуть давати плюс один, ну і краще за них вже, типу, не вдалося нам поремонтувати чи як. Зараз вона захоче пити, скаже, ні, я не буду далі ремонтувати. Супер, ремонтували їх. А ці в нас в гарному стані, ці ми розберемо. Ці ми розберемо.
I'll die if I don't drink something soon.
А зараз, зараз будемо пити. Зачекай секунду. Випий газованки. Чипси щось у нас такі в дуже гарному стані, але я думаю, ми ними не траванемося. У них калорій просто багато. Ми не траванулись. Вип'ємо ще. І ще одну вип'ємо. Супер. Відновили рівень води. Одну не голодні. Не вдалося. Я помітив, що тобі не вдалося. Штани. Ну, джинси явно гірші. Понос-, поношені зимові штани. Зимові штани в нас будуть явно кращі, ніж джинси. Тому ми розберемо джинси, ремонтуємо штани. І ремонт. Сподіваюсь, нам вдасться зараз. Нічого не заважатиме. Чому? В чому проблема? Чому ти не можеш нормально просто стати поремонтувати? В нас все раніше вдавалось, зараз ти мені щось починаєш оце вийожуватись. Ну, якого? Якого милого, поясни мені. І ці штани ми також поремонтуємо. Штанини в нас, слава Богу, зараз є. Розберемо зараз інші штани. Супер. І розібрати. Розберемо це все.
І зможемо нормально рухатись далі. І розібрати. Як мінімум нам ще буде трішечки легше, тому що у нас не буде стільки ваги зайвої з собою, а буде просто тканина. Треба все поремонтувати. Ну, давайте. Додамо собі невеличкий буст в температуру. Шарф, вітровка, якось дуже хочеться це все барахло ремонтувати. Рукавиці в мене всі такі фу. Ну, але з іншого боку, у нас типу є тканини досить. Будемо ремонтувати те, що в нас наразі є. Взуттям, до речі, здалося би розібратися. Рукавиці ми також розберемо. Ми зараз знову захочемо пити. От у нас і цілий день минув, просто через те, що ми ремонтували і розбирали той одяг, який в нас зараз є. Здавалось, ніби все так просто. Кофта, ну, нам її все одно здасться поремонтувати, тому що як не крути, а буде якийсь бонус в температуру. Ремонтуй вже. Не вийожуйся, ремонтуй. Не буду більше використовувати головного героя чоловіка, коли буду грати в Long Dark. Уй. Ну, перше, що просто прийшло в голову.
I need some water.
Перше, що прийшло в голову, тому що він нас не може просто-напросто поремонтувати одяг. У нас таких проблем не було майже, коли у нас була головна героїня жінка. Зараз кажуть мені сексист, сексист, фу, як так можна. Та ти задрав, Андрюх. Ремонтуй черевики. Черевики він поремонтував на ура. Одягнути. Бонус в них менший, треба їх ще поремонтувати. Брати. Зараз буде темно, і ти скажеш, ти не можеш ремонтувати, тому що тобі темно. Перевіряємо. Ось так. І розібрати.
Something's making me feel tired.
То ти що, втомився трішки? Вони мені зараз тебе взагалі тут відправлю, десь здохнеш. Уж багато говорити. Мені тебе не буде шкода, знаєш. Недостатньо матеріалу в тебе. Ну, гаразд. Пішли спати. Поїмо. Пекером закинемось. Поп'ємо. Попремось спати. Водички трішки вип'ємо.
Ось. Ой, де тут у тебе спальний мішок був? Один п'ять поспи. Зараз побачимо, прокинемось. Можливо, якщо буде далі погана погода. Супер хороша погода. Зараз підемо, значить, гуляти. Зараз ще поспимо годинки чотири, у нас досі темно на дворі. Погода ніби гіршою не стає. Це вже грає нам на руку на початку. Супер, все, піднімай. Нам би потрібен був консервний ніж. Ну, звісно. І попий води. Зараз тебе і розтягу не буде, та. Супер. Де я? Що я тут роблю? Куди мені рухатись? Сірники, супер. Де я? Десь тут вихід був. О. І двері. Балдеж.
Thank goodness. Made it through another night.
О, температурка в нього падає досить швидко. Топаємо. У нас немає поки перевантаження. Замальовувати карту будемо чуть вище. І перевантаження у нас все ж таки є, але не таке критичне. Замалюємо тут карту. У нас вугілля поки є. В достатній кількості. Супер. Ага, ми не в ту сторону рухаємось. Нам туди. Ну, але гаразд, бігаємо вже сюди, якщо почали сюди рухатись. Тут як мінімум якась автомобілька стоїть. Добре, не порухаємось сюди. Я втечу. Або не втечу. О, ні, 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 ні. Ти лох. Я від тебе втік. Ой, блін. Нам ще скільки часу потрібно буде прочекати, доки він втече. У нас тут температура падає. Буржуйки у нас якоїсь тут нема.
Too much stuff to carry.
Що ти гавкаєш? Ти мене тут не з'їсиш, відстань. Що, втік? Пустіть мене. Я не в ту сторону побіг спершу. М-м-м.
Чого ж вас так багато тут? Вже другого зустріли. А, ну ми тут збереглись. Капець. За що? Дайте поїмо хоча б. Я щось з'їмо, може. Консервний ніж хоче. М-м. Годинку поспимо, можливо, вони від нас кудись втечуть трішки. Можливо. Звісно, в цьому не впевнений, але я не дуже хочу поки воювати з вовками, тому що у нас немає навіть якоїсь зброї, щоб їх відлякувати. Пробуємо. Е, волчара позорний. Якщо що, у нас тут є машинка. Але нам дуже холодно. Я наразі не бачу і не чую нікого з них. Ой. Чекай, я вже тут був. Я вже в цю сторону рухався.
I might have to drop some gear.
Нам потрібно в ту сторону рухатися. Наразі не чую вовка. Не бачу. Гаразд. Посиджу ще. Без проблем. Мені не шкода. Ох, пішли хоч на ту сторону перейдемо. Шкода, шкода. І ми не можемо навіть вийти поки що звідси. Ми тут поки що все оглянули. Шкода, що нема десь сокири, можливо, я її просто не помітив. Тільки в нас і так є поки що досить часу, тому що ми чекаємо, доки втече вовк. Але в разі чого, ми можемо йому дати по морді висушеними нутрощами. Це точно. А, а нічим хіба ломом. Дві ножовки в мене є. Кину поки одну. Кину поки одну. Можна шарф поремонтувати. Чи в мене немає тканини? В мене немає тканини досить. Можемо почитати годинку. Про револьвер. Посувати. Погнали. Ну, їмо крекера для хоробрості. Поп'ємо трішечки води. Придеться зробити новий запас скоро. І виходимо.
Ніби тихо. Вони там внизу лазять. На воді. А нам потрібно куди? Ми тут, нам потрібно вниз. І куди нам потрібно? Ми сюди ходили. Тут залізниця у нас зверху. Тобто, якщо ми виходимо ззаді, у нас там залізниця, окей. А тут внизу це пам'ятка у нас. Зараз спробуємо трішечки пройти. Ліве тіло лежить. М'ясо зібрати. І ходять. Не дуже весело. Я так типу мовчу, тому що я так дивлюсь, де що в нас ще якась небезпека є. Зосереджено прямо. Стараюсь. І ж тіло лані. Небагато в нас всього є. Ей, де я, чекай. Не вий. І сюди не йди тим більше. Супер, ми рухаємось в правильному напрямку. Нам вперед. Я думаю, нам праворуч потрібно сюди повернути. Трішечки відбіжимо, тому що вовки були позаду. Але я сподіваюся, що і попереду їх теж не буде.
That'll come in.
Супер, супер, супер. Ще нам плюс буде. Величкий, але плюс. Десь тут має бути печерка, як я розумію, так? Це каміння можна трос зачепити, мені здається. Але чи нам дійсно сюди? Типу, ми ж просто спустились, але у нас... Ні, нам не настільки сюди. Але у нас внизу є змерзлий труп. Якийсь ящик. Нам потрібно трішки вище піднятися. Поки що не буду використовувати трос. Хоча ми його можемо вже прив'язати, в принципі. А потім вже спуститися ним, скористатися. Супер. Заодно е, залишили тут трішки ваги.
Знову звук пролагав. Це нормально. Ми вже до цього звикли. Тут у нас будиночок якийсь згараний. Кролики. Як мінімум один. Вовків я наразі не бачу. От зараз я більше переживаю за гру, тому що в нас немає чим відбиватись навіть. У нас банально навіть немає досить якогось одягу, щоб ми просто не мерзли тупо. Тому це небезпечно. Так. Ми десь підходимо до того місця, де ми маємо знайти точку. О, супер. Пам'ят... Сховок з пам'ятки. Печера. Вже поруч. Вовків не спостерігаю. Супер. Пішли. Сховок, мабуть, всередині. Будемо сподіватись на те, що це якийсь корисний сховок. Я сподіваюся, що ми його взагалі знайдемо зараз. Супер, є. Хіба у нас нічого немає. Тут точку немає. Ну, що в нас в сейфі?
Hope nobody needs this X.
Ідеальні набої для... Йдемо хуярити вовків. Хто там мене шугав? Е! Вовки позорні. Я вас зараз тут всіх дьорну. А, поки що можемо пройти ще трішечки лівіше, глянути, що в нас там. Температура в нас не сильно падає, тож тут ми могли підняти, тут ми зможемо піднятися, але це вже пізніше, коли ми трос зверху прив'яжемо і спустимо. Наразі пішли вперед. Хвороба розтягу. О, тебе немає, не вигадуй. Ну, вовки нам вже не настільки страшні, як було до того. Тому що в нас вже є револьвер. Ми як мінімум можемо, якщо не вбити, хоча б його трішки... Мішаня, ти якось дуже рано появився в сюжеті гри. Це тільки друга серія. По суті, навіть немає двох годин геймплея. Дуже рано. Тут оглядова вишка є. Що, що ти... Що ти собі зробив? Бинт і обезболююче тобі потрібні.
Як? Поясни мені, ти йшов боком просто. Знову гра підвисає. Звук, ти що, гониш собі щось там. Нервуєш мене іноді. Головний герой ти наш. Замалюємо карту. Так трішечки в куток стали. А на яку кнопку у нас піднімається зброя? На два. Він біля нас пробіг. Не пробіг. Мені здається, чи щойно хтось стріляв. Ведмідь, ти оприділись, куди ти йдеш. Тобі бажано зараз піти куди подалі. На цих три букви. Я не хочу рухатись вперед. А він собі туди-сюди ходить. От. Чур. Пішли обійдемо так сюди. Я вже навіть не пам'ятаю, що ми на карті замалювали. А. Мисливська засідка, печера. Коли зайдемо в мисливську засідку. Ну йдеш сюди? Пішов звідси нахуй. Ведмідь іде в цю сторону, але тут ми могли знайти гвинтівку. Ніж, рюкзак, набій.
I think I can use this.
Що в трупі? В трупі нічого немає. Топаємо звідси. Погнали. Печера була в куточку. Ага, значить сюди нам. Десь сюди. О, супер. Пішов. Він іде в нашу сторону. Глянемо швиденько, що у нас тут. Будемо звідси по педалях давати.
Feels like something is sapping my energy.
Я його не бачу. А ви його бачите? Просто він може бути тут за горбиком зараз. І тоді нам гайки. Він тупо розчинився в повітрі. Та йоп твою мать. Ти мене вже задрав з, з тою своєю ходьбою.
Він йде в печеру. Добре, що ми вже звідти вийшли. Пішли звідси. Бажано швидше. А, знеболююче. А біль зап'ястя. Собі зробив вивих зап'ястя. Поясни мені. Яким боком, якщо ти йшов просто? Інвалід. Просто інвалід. Я навіть не уявляю. Як можна так ходити? Чому в мене в лівій руці сірників пачка? Ну от, типу, серйозно, ми біжимо. От у нас в лівій руці сірники. Кролик. Не лякай мене так. Нам би ще каміння познаходити, щоб кроликів повбивати. І зробити шапку і рукавички. Вони виють, курва. Мене це не радує. Мене це не дуже радує. Ми вже і ведмедя побачили. І з вовками побилися. Пострілялися добре. І взагалі. Там ведмідь мені здалося. Мені лише привиділось. Спустимось зараз чи вже потім десь. Я типу дивлюсь, що у нас немає так дуже багато виносливості. <clears throat> Втома у нас дуже велика. Я пропоную нам потім сходити сюди. Глянути, що в нас тут внизу. Ось. А зараз повернутись назад. Трішечки загрітися, відпочити. Зараз трішки перестати бігти, випити кави. У нас тоді втома зменшиться. Обережно пройти назад. Вовк ходить. Але він не йде в нашу сторону. Це вже плюс. Я пропоную взяти камінчиків, потім зайця будемо ловити. Але револьвер все одно ми в руки візьмемо.
Ми потім не тискали швиденько просто руками. Нам треба зробити кішки. Оці. У нас були в нашої головної героїні. А, я зараз кудись сюдою йду, так? Просто мені цікаво, що це за поворот. А ні, добре, потім. Потім, потім, потім. Пішли по краю. Супер, ми вийшли. Ми вийшли збоку. Супер, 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 супер. Обережно рухаємось додому. Повільно. Без пригод. Супер. Я вас вітаю. Де? Цікавить вже де. Ховай. Ховай револьвер. Тонна коробка, все. Ми вже просто зробили все, що змогли. Що у нас є? Ми знайшли собі бавовняний шарф. В принципі, куртку дроворуба. Це гарний буст. Гарний буст. Поношені спортивні петки. Шкарпетки. Розберемо. Розберемо шкарпетки. Щось поремонтуємо. сімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Я не хочу той червоний ремонтувати, тому що, тому що він, можливо, нам не знадобиться. Мінімум ми ще можемо собі зробити зараз тканини на голову, якийсь цей, якусь пов'язку або щось таке. Перший час, доки в нас немає, нам потрібна ще висушена шкіра і чотири металевих брухти. Супер. Це буде нам гарним бонусом. Три кролика нам потрібно ще буде зловити. Ну і оленячу шкіру нам треба три штуки. Ну, в принципі, ми вже плюс-мінус знаємо, що нам потрібно. Лягти поспати. Плівку залишимо десь в шафці. В принципі, ми тут можемо багато чого залишити. Той самий ліхтарик, каністру з пальним. У нас навіть немає ліхтаря зараз, щоб використовувати це пальне. Вугілля залишимо, камінчики. Можна книгу почитати перед сном. Кажуть, допомагає заснути. Так. Пів друга ночі я сиджу вам відоси записую.
Чому ні. Так, книга застосувати. Годинки три почитаєш?
I could just lay down
Хоча б годинку почитай.
and have a little sleep right here.
Тут крайня шафка. А у нас нічого немає що класти. десять годин. Йдемо в сон. А вам хочу сказати дякую, що були. Е, скажіть, до речі, як вам, чи краще такі коротенькі серії, чи все одно повертатися краще до того формату, коли в нас серії були по тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин, по годині часу, щось таке. Я так просто думаю, що, можливо, такі короткі серії вам будуть більше заходити. А я в цьому не впевнений. Кажіть, пишіть, радий буду почитати. Всім па-па.